Ой, сейчас.
Хлопці, а ви внутрішні війська, так?
Ну, вони мовчать, але їхній начальник казав так. Той, хто представився їхнім начальником.
Да, ну, это милиция. Ну, а что тебе еще надо? Милиция, милиция.
Ну, не совсем, наверное, милиция.
Ну, почему? Ну, у ребят написано здесь милиция, сзади милиция. Ну, пока что их одели в форму. Ну, какое-нибудь из...
Це якісь невідомі. Невідомі якісь.
Нет, ну, нет, ну, самое главное, что ну, милиция подчиняется.
Зовнішнім ворогом, там, ті, хто приходить з зброєю на нашу землю.
І це ви так самі стоїте, командирів ваших нема. Вони десь поховалися.
Саме цікаво, закрили всі знаки.
Ні, ну командири є, тільки вони все без, без знаків розрізнення.
Хто вони такі? Може, взагалі зони бігали.
Грифон чи що там, молодий чоловік. Вон там шеврон, щось там.
М В С.
Ні, ем ве ес вони всі ем ве ес.
М В С.
Ну там є зверху який підрозділ. Да.
А який у вас підрозділ, ви можете сказати?
Ну там під рукавом.
Ну не може він розмовляти, не треба його все. Не треба, не може.
Не можна.
Під рукавом.
Головне, щоб вони затримали.
А тут что, пройти нельзя, нет? Вы же скажите, можно или нельзя? А тут, тут, тут это, это отряд, а- отряд немого Беркута, что ли?
Хлопці, ви що, незаконне збройне угрупування, чи хтось є командир?
Чего вы не выпускаете людей, парни? А ну попускайте их обратно.
Ми то знаємо, що ви бандита охороняєте. Від нас.
Я перепрошую, вони вам розповіли, що це за підрозділ, ні?
Ні.
Що вони кажуть?
Не представляється.
Ані взагалі ніхто.
На превеликий
Ми намагалися поспілкуватися з керівництвом, щоб туди прийшли кілька дівчат, віднесли листівку.
Так.
Жодне ніхто не вийшов. Ми спробували вийти сюди, нас не випускають. Тобто взагалі нікуди не можна. Там стоять, охороняють. Ми пройшли через дамбу, зайшли, е, вони там намагалися зупинити, але ми пройшли сюди. А потім вже вони закрили там, ми нікуди не могли вийти. Довелося дзвонити, щоб прийшли депутати, випустили.
А що це за підрозділ? Вони розповідають, що це закриті погони жовті.
Той, який не має дозволу е, на здійснення своєї діяльності, тобто, скоріше за все, Беркут. А ми знаємо, що зараз Беркут не має затверджених повноважень для себе, положень та інструкцій, не затверджених у Міністерстві юстиції. Скоріше за це, Беркут. Поки ж
Але вони, але вони приховують свої шеврони і розпізнавальні знаки.
вони приховують не лише шеврони, вони приховують свої військові звання, вони приховують свою ідентифікацію. Тобто ми бачимо, що чітко треба вносити законодавчий акт, він вже внесений в Верховній Раді, котрий мав би ідентифікувати працівників Беркута і всіх силових структур. Тобто номер, по, по якому можна буде потім ідентифікувати, била ця людина чи не била мирних демонстрантів.
Ви як народний депутат будете це ініціювати?
Так, як голова комітету теж буду, так.
На, на початку сесії?
Так, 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 так.
Дякую.
Але якщо вони підуть туди, то тут нам буде легше, їх буде менше. Ну, дозвольте прокоментую. Ну, кажу так, Марусь, ми були другого січня, да? Нас було п'ятнадцять людей. Прийшли, один автобус Беркуту всього-навсього кружляв.